Хрещення – це святе таїнство. Господь великий нам приклад явив, адже простим зануренням у воду Ісус завітом усі гріхи простив. Він хрещення прийняв у Йордані, щоб правду у житті усім явити, святу волю показати нам у плані, щоб місію спасіння звершити. Він помер на Голгофі за всіх грішних, щоб відкрити всім доступ до неба, і щоб не потрапили в пекло страшне, і святість Божу бачили очі. Поспішай сьогодні прийняти хрещення, і з Господом у завіт святий вступи. В ньому отримаєш Боже прощення. У заповіт священий з вірою поспіши. Господь у завіті обіцяє благо, змінить життя і світлом просвітить. І стануть небеса святою відрадою, від усяких бід любов'ю захистить.